Кульмінацією святкування Дня міста став завершальний концерт, що відбувся в суботу на центральному майдані. Такого зібрання зірок на одній сцені в один вечір Славутич вже давно не бачив. Були враховані як музичні смаки молоді, так і побажання старшого покоління. Першими на сцену вийшли хлопці з гурту «Океан Ельзи», які нещодавно закінчили великий тур містами України зі своїм новим альбомом «Суперсиметрія». Наразі на концерті в Славутичі вони відступились від своєї звичайної програми та, крім найбільш популярних пісень з останньої платівки, виконали низку своїх хітів, що вже давно стали класичними. Серед них і пісня, з якої починалась популярність океанів «Там, де нас нема». Проте найбільш бурхливі оплески викликала пісня «Кішка», що вже кілька місяців тримається на перших сходинках національних хіт-парадів.
Чесно мені скажи, як тебе звати? Пасти ведеш або лягти? Губи твої зовсім не хочуть чекати. Ти заливаєш чоло, впали мости. Ой, лукава кішка, не кішка, не кішка, люляю ліжко. І там одна літай, лай, лай. Лукава кішка, не кішка, ти до мене ліжко. А чарі не питай, не питай, не питай. Oh yeah, all right, oh yeah, all right. Но давно і ми не добігли до хати, часу немає для теплоти, але мені зовсім не хочеться знати, хто в тебе є і в кого є ти. Лукава кішка, не кішка, не кішка, люляй ліжко.
І та вона питай, лай, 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 лай. Лукава кішка, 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 ти до мене низько. Далі не питай, не питай, не питай, oh yeah. All right. Oh yeah, yeah. All right. Oh yeah. All right. Oh yeah. All right. We got, got, got stories around, and I got a separation on the road. Not even day around. All the lady, I was down.
Океан Ельзи вже не вперше в Славутичі, і як і минулого разу, хлопці вельми поспішали. По чуткам, на наступний день після концерту в Славутичі на океанів чекали в столиці Старого світу Лондоні. Проте це ніяк не вплинуло на якість виступу. Зі слів самого Вакарчука, соліста гурту, в місті, де так багато сосен, просто не можна не співати.
Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна. Але щось таке в її очах, в неї все вже було давно, і вона хотіла зніматись в кіно. Дівчина із іншого життя. Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав і знайшов. Твоє минуле лікував і своє тобі давав, знов і знов. І не була в різних містах, і вона не пише вірші у листах, але щось таке в її словах Може, не дивне ім'я, може, десь на неї чекаю не я. Дівчина із іншого життя. Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав і знайшов. Твоє минуле лікував і своє тобі давав. Знов і знов. Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав і знайшов. І пісні тобі співав, і з тобою я літав. Знов і знов.